Загроза з Білорусі зараз знижується?
Ні, вона залишається однаковою на одному рівні, це 5 одиниць, як будемо так казати. Все, що вони там зараз роблять, вони опановують дистанційний напад на Україну, тобто ракети. І вони справді підтягнули на відстань до 50 кілометрів там деякі системи ракетні «Іскандери», і точку У там час від часу можна спостерігати, і системи протиповітряної оборони. Вони намагаються поставити радіоелектронну перешкоди для можливого зальоту безпілотників на територію Білорусі. Дуже чітко працює і західна розвідки наших партнерів, і наша розвідка, і люди з Білорусі допомагають. Контролюється ситуація, накопичення сил для наземної операції в них поки що немає на території Білорусі, яка, ну, тобто немає того угрупування, яке спромоглося перейти кордон. Але то, що вони от зараз розповідали, що якісь льотчики приїхали на навчання з Росії, <laughs> причому з звичайним транспортом, залізницею. І вони от зараз починають опановувати цей аеродром, який їм критично був важливий на напрямку Київ, ну, Чернігів-Київ під Гомелем. Тобто його фактично повністю передали під контроль Російської Федерації. Це, я так розумію, вони будуть там формувати повністю закриту свою базу. Це, до речі, такий знаковий факт.